Коштовне безсилля. Подкаст «Думки ефірні». Радіо Зоопарк.
Тільки зібралися викласти матеріал про ще одну невдачу Трампа в Ємені, цього разу військову операцію, яку США назвали «смертоносна сила». В тому сенсі, що стрільба по пустелі обов'язково повинна закінчитися наземною операцією, бо інакше нічого не вийде, а на наземну операцію Трамп точно не наважиться. Як вже стало відомо, що через повний провал цієї активності з бомбування і розстрілу ракетами, адміністрація Трампа запропонувала хуситам припинити атаки на військові кораблі США в Червоному морі в обмін на припинення свого коштовного безсилля. Вартість обстрілу вже підкрадається до мільярду доларів. Причому мова йде чомусь тільки про військові кораблі. А сама операція, якщо пригадати, починалась для того, щоби відновити рух торгового флоту цим морем. Тобто пропозиція була такою: можете стріляти по торговим суднам, а наші військові не чіпайте і ми від вас відстанемо. Хусити проігнорували пропозицію. Закреслено. Послали Трампа нахуй. І знову бідолаху послали. Між іншим, непоганим ударом по хуситам було б введення додаткових тарифів на пустельний пісок, або пустелі безпосередньо, або на віслюків хуситів, чи їхні мотоцикли, на яких вони гасають єменськими пустками. Уявіть, він не може виграти війну у вояків, в яких навіть взуття нормального нема. І один на п'ятьох совєтський автомат. Правда, ракети є. Але вони не їхні, вони з Ірану. Ділимося лайфхаком з приводу совєтського автомату хуситів, який використовують орки. Якщо щось гарне сталося в ес ер ес ер, це сталося в Росії, якщо ж в ті часи щось круте зробили українці, то це сталося в ес ер ес ер. До слова, можна жахнути по Ірану, тоді і в хуситів закінчаться можливості, якщо що. І потрібно уточнення. З ким Трамп буде укладати договір з приводу відшкодування за проведення цієї циркової вистави з бомбуванням і обстрілами. Це ж мільярд улетів разом з ракетами і бомбами в пустельну порожнечу. Ємен не погодиться і в нього рідкісноземельних мінералів нема. Можна, правда, Віткофа відправити до Пітуна побелькотіти, може ще якусь мазаніну на стіну подарує, а міністра фінансів в Україну.
Хай українці розплачуються. Це ж точно Зеленський розпочав цю війну з хуситами. До речі, в орків є скульптор, який робить пам'ятники розміром з американський авіаносець. Прізвище Церетелі. Віткофф може натякнути хуйлу щодо пам'ятника. Уявіть, статуя Трампа поряд із статуєю Свободи. Вдвічі більша за розміром. Президент Свободи.
Подкаст «Думки ефірні». Радіо Зоопарк.